Яка гарна осінь, правда? Наш світ, всесвіт, неймовірно великий і неймовірно складний. Але знаєте, насправді велике в малому. Як же багато щастя просто в щирій усмішці, в прогулянці парком, в читанні книжки, в часі з дорогими для тебе людьми, в анекдоті, який ти випадково почув, проходячи вулицею, в запаху дощу, і цей список можна продовжувати до нескінченності. Люди, де ти живеш, сказав маленький принц, вирощують 5000 троянд у тому самому саду і не знаходять у ньому того, чого шукають. Бо вони не знаходять, відповів я. І все ж те, що вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді або в невеликій кількості води. Так, це правда, сказав я. А маленький принц додав: очі сліпі, треба дивитися серцем. Цінуйте те, що маєте, і тих, кого маєте, бо потім може бути пізно. Зараз в кожному з нас відбувається внутрішня боротьба. В кожній людині, яку ви зустрінете. В кожного своя, але в кожного з нас стільки перешкод, зі скількома нам в силу впоратися. Це складно, але важливо пам'ятати, що часи великих криз – це завжди часи великих можливостей. Дозволяйте собі бути різними і виражати свої емоції, бо вони все одно вийдуть, але якщо їх накопичувати в собі, вони можуть вийти одним величезним комом зовсім не в тій ситуації, в якій би й хотілося. Наприклад, мені допомагає жбурляти подушкою в стіну. Яка гарна осіння природа. Я не знаю, яка зараз у вас погода за вікном, чи це сонце, чи це дощ, але в кожному явищі є своя краса. І в дощу, і в сонці, і в темряві. А після дощу, після темряви завжди піднімається сонце. Хоча навіть вночі є трохи світла, полярна провідна зірка. Навіть якщо вночі хмарно і ви її поки не бачите, вона все одно є. Так і життєвими ситуаціями. В кожній треба намагатися знаходити щось хороше, хоча іноді це буває дуже складно. Також за будь-яких обставин дуже важливо слідувати своїй полярній зірці, внутрішньому компасу, тобто своїм принципам і цінностям. Вони завжди підкажуть правильний шлях.
Знаєте, є таке коло, називається коло контролю. І основна його суть в тому, що все контролювати ми не можемо, а тому треба намагатися фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати. І одна з речей, що ми можемо контролювати, це наші дії, вчинки. Тому саме час виписати всі свої актуальні цілі, мрії і розписати шлях до них маленькими-маленькими кроками, щоб ваш мозк точно розумів, що робити і як робити. І рухайтесь до них крок за кроком. Бо насправді ідеального часу для їх реалізації не буде ніколи.
ЗНО, вся ця підготовка, коронавірус, війна. Да. І ти мовчиш, дружище.
Так, все може піти шкереберть, особливо зараз, коли ми не знаємо, що буде завтра. Так, може не вийти. А якщо вийде? Коротше, не спробуєш, не дізнаєшся. А навіть якщо і не вийде, ви здобудете досвід і будете знати, що треба підкоригувати, чи принаймні ви не будете жалкувати, що не спробували. А чим сильніший вітер, тим сильніші дерева. І знаєте, життя – це справді диво, але ніхто не казав, що дива прості.